Всім привіт! Сьогодні буде огляд на книгу, яку я прочитала ще місяць тому, але збиралась з думками, збиралась силами, щоб записати саме цей огляд, поділитися своїми враженнями і розповісти, власне, про книгу, яку знають або зустрічали, або знають практично всі. Я говорю саме про книгу Стівена Кінга "Зелена миля". Поставлю 10 з 10 за останній час. Це найпотужніша книга, яку я читала. І ви знаєте, мені здається, я прочитала б її раніше, тому що я вже хотіла, але тоді чомусь я забула про цю книгу, видалила її зі своєї сторінки, там, де я книги читаю, в додатку. І на цьому все закінчилось. А це я повернулася через те, що випадково натрапила в соцмережі, нібито в інстаграмі хтось рекомендував фільм "Зелена миля", і я чомусь навіть не могла подумати, що ця "Зелена миля" – це саме та "Зелена миля" Стівена Кінга, тому що я не знала, про що сюжет. Почала дивитися фільм, продивилась 3 години. 3 години він іде. Проплакала дуже сильно. <laughs> Поставлю і фільму 10 з 10, потім розгляну спеціально для вас одна відмінність, яка була в книзі і у фільмі. Чим вони відрізнялись. Їх було багато, я помітила відмінностей, але я хочу саме цю. І ще приміточка, вибачте, що все так на кучу, на купу. Хочу порадити одразу читати книгу, а вже потім дивитись фільм. Це, мені здається, обов'язково для тих людей, які сприймають і люблять вигадувати персонажів самі. Тобто уявляти, як вони виглядають, як вони роблять, а як би я зробила, а як би там я якби була в цій ситуації, як би я себе поводила. Насамперед я почну з того, що книга трагічна і депресивна. На перший погляд, та й загалом вона і не на перший погляд, вона просто трагічна і депресивна, це правда. Події розгортаються в часи Великої депресії в Америці. Це часи десь 1932 рік. Події всі відбуваються практично в одному місці, це в'язниця. В'язниця в штаті Луїзіана, де є черговий, якого звати Пол. Він чергує саме на блоці, там, де йде уже смертний вирок, де людям приписали смертний вирок, власне, вбивцям, злодіям і так далі. До інших смертників приєднується ще один вбивця Джон Кофі. Він ще неодноразово наголошував, що його ім'я пишеться типу кофі, як кава, але інакше. Він зґвалтував двох дівчаток і потім їх вбив. Цей Пол головний і його двоє друзів, які там теж працюють, звернули одразу увагу на те, що він не Знаєте, такий сильний, потужний чоловік, а нічого не робить поганого. Тобто він не бушує, не намагається зірвати їм там щось зірвати, якусь подію, не намагається якось там кричати, волати, показувати свою ненависть, наприклад, до цих людей за те, що вони його впіймали. Цього всього немає в нього. Він просто мовчки так іде, куди сказали, туди йде, сумлінно, можна сказати навіть. Як потім виявляється, Пол починає контактувати, можна сказати, з цим Джоном Кофі. І в того, виявляється, є магічні сили. В книзі присутня фантастика, в книзі присутня така, знаєте, магія, наділений дар, до речі, використав Стівен Кінг, такий дар, який є у Ісуса Христа. І чому зелена миля, до речі? Зелена миля, тому що підлога, проходячи оці метри до смертельного вироку, якого саме я не хочу вказувати, от цей момент, коли ти йдеш і дивишся в підлогу, а підлога зелена, і оця миля одна, яку ти проходиш, ти розумієш, що ти зараз помреш, тебе вб'ють, тебе закатують, ну це, в принципі, чесно, тому що ти скоїв злочин. Оцей момент саме тому названий на честь підлоги «Зелена миля». Особливості фільму те, що там було 30 мишок знято для певних кадрів, 30 різних мишок. Мишка в фільмі з'явилася десь на середині і з'явилась неочікувано. Вона тікала від того, щоб її не вбили, власне, працівники цього відділу. І вони її таки не вбили. Вона прибігла до Делакруа, і потім вже зав'язалось так, що вони з ним стоваришувалися. Він її навчив трюкам, ну і потім в кінці кінців вона залишилась жива. З нею все було добре. А у книзі саме з'явилася мишка на початку. Відчуття таке, ніби вона з тим Делакруа і, знаєте, ну вона десь з'явилася, її спочатку не було. Вона теж з'явилась, але дуже рано. От і все, вся відмінність. Роман викликає дуже багато емоцій. І я поставила 10 саме за емоції при перегляді. Виокремила проблематику, яка винесена в даному творі. Можу навіть виокремити три. Три найнеобхідніші. Перша – це расизм, досить популярна проблематика. Друга, я цю проблему, мабуть, ще й поставила б на перше місце, але окей, хай буде так. Це несправедливість правосуддя. І третє, там був працівник в них, він був дуже зверхній і егоїстичний. І самозакоханий. Тому я додам до списку проблем, які реально дуже сильно видно при прочитанні, це нарцисичність у людей і як вона впливає на роботу. Я так і не розповіла, Особливості передісторії написання даної книги. Спочатку "Зелена миля" не була зеленою милею. Це мала бути казка на ніч, де головний герой — це знову ж таки цей Джон Кофі, але він Пол Кофі. Ні. Лук, Пол, не пам'ятаю, зараз гляну. Ну, відео змінилось трохи освітлення, я перепрошую. Наглядач, як і в цій книзі. В'язниця. Люк Кофі, він фокусник. І щось його дуже зацікавило посеред цього чекання до свого вироку, зацікавило фокусництво. А там у цій в'язниці ходить такий старий дідуля, який розвозить там карти всякі, жонглювання, що проводить. Ну, ці всі штучки-дрючки, які потрібні в цирку, але він розводить їх у в'язниці. І оце ж користувався цей Люк Кофі цими речами, навчився жонглювати, робити фокуси, теж присутня містика і фантастика. І в кінці, коли йому мав бути вирок уже зроблений в моменті, він зробив фокус зникнення, і він зник. Мала бути така книга цікава. Мені здається, до речі, було б теж цікаво це почитати. Я люблю фантастику. Але я знову ж таки повторюю, що не сподобалось Стівену Кінгу щось він розумів, що щось не піде не так, щось йому не хотілося її видавати. Він змінив структуру. Ну і трошки головних героїв. І ще хочу додати те, що спочатку <laughs> цікавий підхід у письменника. Він видавав в книгарнях, в видавництвах свої творіння брошурами по кожній частині. І коли почався такий, знаєте, бунт, коли вже була в нього слава про те, що от, мовляв, давай наступну частину, оце був час пік, і він добився свого. Він хотів, щоб ця книга була розглянута. Коли люди чекали, коротше кажучи, щомісяця нову брошуру з частиною, а що буде далі, що буде далі, він їх створював. Не знав, яка буде наступна частина. Він не знав сюжет, він придумав на льоту, знаєте, тільки закінчив частину і такий, ну все, далі буде так, а далі так, так, так. І воно настільки цікаво, настільки пропрацьовано, оці деталі, блін, це настільки класно, мені подобається. Я читала романи Колін Гувер, там сюжет не прописаний, не зрозуміло, де що взялось, не обдумана, не обґрунтована думка. І мені це не подобалось, я занижала за це оцінку. А тут 10 з 10 за оригінальність, цікавість, неймовірно прописані проблеми нашого суспільства і наразі.
Ну, звісно, я не можу не виокремити те, що була екранізація, це я в плюс додала. Без цього, мені здається, не настільки було б яскрава моя думка і яскрава, так мовити, оцінка. От до вас запитання, чи емпатичність може заважати людям, надмірна емпатичність людям у нашому суспільстві на сьогодні? От мені цікаво почути вашу думку, якщо це відео ви додивитеся до цього часу. Бо я вважаю, що емпатичність в будь-якому випадку вона потрібна нам. Я дуже емпатична людина, і оце робить мене щасливою насправді, те, що я вмію співпереживати і розуміти людей, а вони вміють розуміти мене. І я відчуваю тонкий зв'язок з людьми деякими. Але іноді за мою емпатичність, саме за доброту, я страждаю. І саме тому я хочу сказати, що надмірна емпатичність і нерозуміння того, що іноді треба сказати, наприклад, ні, або там я не винен, або я там ще щось, просто ти жалієш людину, це дуже впливає на нас. І яким добрим людям потрібно навчитися розуміти, де ти шкодиш собі, а де ти шкодуєш людей. До речі, не звертайте увагу на моє освітлення, я хотіла поекспериментувати, перевірити, чи буде нормальний вигляд. Я сподіваюся, що якість хороша і вам все нормально видно. Цей випуск вийшов дуже, знаєте, поняття за поняття, розуміння за розуміння. Я швидко хотіла все подати, а структури в мене немає в відео. Тому так і виходить. Дякую всім за перегляд, а книги читайте.